Гарний день! тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року місяць перебуватиме в чудовій накшатрі, що зветься Чітра. Чому чудовій? Бо в цей день можна отримати подарунки від Всесвіту за хорошу карму. Тут йдеться тільки про хорошу, так що не бійтеся. І якщо ви отримаєте такий подарунок, то знайте, це не просто везіння чи збіг обставин, це ваша цілковита заслуга. Тож прийміть його з вдячністю до себе та Всесвіту. Цей день сприятливий для музикантів, співаків, танцюристів, акторів, ілюзіоністів, дизайнерів, садівників-городників, флористів та всіх, хто пов'язаний зі створенням прекрасного. А ще цей день дуже сприятливий для астрологів та окультистів. В декого з вас може виникнути бажання глибше розібратись в собі, побачити найпотаємніші куточки своєї душі та зайнятися духовними практиками. Приходитимуть інсайти та озаріння, віщі сни та інші підказки від Всесвіту. Людей потягне на добрі справи, причому не на показ, а від щирого серця, чого не варто робити – конфліктувати та проявляти свої егоїстичні якості. І ще цей день несприятливий для тих, хто займається дослідницькою діяльністю та аналізом, бо він наповнений ілюзіями, які можуть збити з пантелику. Тож нехай цей день приносить приємні несподіванки, творчі ідеї та добрі справи. Я теж радо допоможу тим, хто цього потребує.